Привіт! Сьогодні в'яжемо візерунок резинка з трьома накидами. В'яжеться він дуже легко. Рапорт дорівнює трьом петлям. Це лицева сторона, а це виворітня. Цим візерунком можна, резинкою цією можна зв'язати, навіть красивий буде шарф. Дитячі вироби красиво будуть виглядати. Розпочнемо. Перший ряд в'яжемо. Перший ряд буде в'язатися тільки один раз. Ми в'яжемо лицева, дві виворітні. І так до кінця. Так, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні, лицева, дві виворітні і так до кінця ряду. Я набрала п'ятнадцять петель плюс дві петлі крайкові для зразка. Лицева, дві виворітні, да, точно, і крайкова. Повертаємо полотно. Другий ряд в'яжемо дві лицеві, другий ряд іде в нас. Одна і друга. Дві лицеві. Потім робимо накид і одну петлю знімаємо. Знову дві лицеві, накид і петлю знімаємо. Дві лицеві, накид і петлю знімаємо. Дві лицеві, накид, петлю зняли і дві лицеві. Накид і петлю зняли. І крайкова. Третій ряд іде у нас.
Крайкову знімаємо, накид, робимо накид і знімаємо ці дві петлі. Потім дві виворотні. І так до кінця ряду. Накид, дві петлі, оці дві петлі знімаємо і дві виворотні. Накид, петлю знімаємо, накид і петлю знімаємо, дві виворотні. І крайкова. Наступний рядочок у нас іде. Крайкову знімаємо, дві петлі лицеві, накид і ці зняту петлю і два накиди знімаємо. Знову дві лицеві, і тут два накиди і петлю ми знімаємо, робимо накид і знімаємо ці петлі. Дві лицеві, і знімаємо ці петлі. Накид робимо і знімаємо ті петлі, які ми робили накид. Отак. І крайкова. Ой, щось втекла від мене нитка, догнала. От і так. Наступний ряд у нас іде. Крайкову знімаємо. Тут, де воно тут? Ці петлі, які накид, тут три накиди і петля, яку ми знімали, пров'язуємо лицевою петлею. Всі разом. Потім дві виворотні. Ці всі накиди ми і петлю пров'язуємо разом. Дві виворітні. І ці всі петлю і накиди пров'язуємо разом.
Дві виворітні. І ці всі пров'язуємо разом. Дві виворітні пров'язуємо всі разом. Дві виворітні і крайково. Ну от такий візерунчик у нас получився. Тепер ми наступний ряд у нас іде, в'яжемо усе з другого ряду. Перший ряд ми не повторяємо вже, а розпочинаємо в'язати з другого ряду. Значить, дві петлі з другого ряду розпочинаємо. Дві петлі лицеві, накид і петлю знімаємо. Дві петлі лицеві, накид і петлю знімаємо. Дві петлі лицеві, накид і петлю знімаємо. І крайкова. Розпоч... Ми розпочали з другого ряду. Третій ряд, потім уже такий, як третій. Далі йде у нас. Накид робимо, накид і петлю знімаємо. Пров'язуємо дві виворітні. Накид. І цей накид і петлю знімаємо на цю на праву спицю і пров'язуємо. Накид робимо і ці дві спиці з петлі знімаємо, пров'язуємо дві петлі, знімаємо і крайкову. Тепер крайкову знімаємо, пров'язуємо дві лицеві. Тут два накиди і одна петля знята. Ми знову ще знімаємо, робимо накид і знімаємо. Дві лицеві, знімаємо ці накиди і петлю. Дві лицеві.
І крайково. Ну, наступний ряд крайкову знімаємо. І тепер усі у нас є три накиди і петля знята. Ми їх разом пров'язуємо лицевою петлею. Потім дві виворітні. Всі ці петлі накид, зняті і петля, накиди і петля пров'язуємо. Далі дві виворітні. Ці всі пров'язуємо лицевою петлею. Дві виворітні. Це пров'язуємо так. Крайково. От ми пров'язали з вами два рапорти. Такий вид має воно. Дуже, вид дуже красивий. Ну, що то в мене сьогодні світло якесь у нас нашими неприємностями. У нас погане світло і не, не освітлює, і не дуже видно. Коли ви пров'яжете в себе зразки, ви побачите, як, як воно красиво. Будь ласка, в'яжіть, учіться, що не ясно, запитуйте, я буду пояснювати. Ставте лайки, вподобайки мені, підписуйтеся. Всього хорошого вам!